Де там пише L G. Ну ось контент для тих, хто любить, щоб було написано. Як казав один мій знайомий, на заборі теж написано, а там дрова лежать. І я з ним абсолютно согласен. Ну, а якщо так хочеться написаного, то ось вам написано, будь ласка, вісім тисяч вісімсот міліампер годин. Ось, ну, написано, написано. У мене таких написаних тут купа. Тільки отакі ось прилади показують, що там чотириста. Ну, написано ж, написано. Ось тут чотири тисячі написано, ну, написано чотири тисячі. На отаких китайських ліхтариках пишуть до шести часов роботи, а вони працюють двадцять минут. Но написано, ну прям написано. От. То лично я вважаю так, написано то хорошо, але коли воно перевірене людиною, якої, якій ти довіряєш, це набагато краще, ніж те, що написано. Але якщо ми хочемо таке написано, будь ласка, ось прописано технічні характеристики. Чому? Тому що це акумулятор технічного призначення. Він зроблений для електротранспорта, для дуже потужних приладів, не для ліхтариків. Для ліхтариків там описані всякою білібердою отакі акумулятори випускають, які хуже набагато по характеристикам, чим оцей технічний акумулятор. Ось ми таку ж саму кодіровку вбиваємо в інтернеті, даташіт, і у нас технічні характеристики пішли. Ось технічні характеристики. Е, читаємо L G чим. І маркування цього елемента, його характеристики всі, технічні характеристики, що, де, як, який вольтаж, які умови експлуатації. Все це прописано і ось тут написано, можна читати зранку до ночі. Прям можна прям все оце читати, довго тут читати. Написано класно.